Рада вітати вас, шановні радіослухачі, в ефірі Новодністровського радіо. Дякуємо Богу і нашим неймовірним Збройним силам України за можливість чути рідне українське слово зі своїх радіоприймачів і читати новини, хоч іноді до болю важкі, але рідною мовою. А нам, журналістам, митцям, безперешкодно приходити у ваші домівки, несучи у рідному слові усе, чим живе і як бореться наша Україна, наш край, наше місто і його люди. Як і завжди, з вами я, Інна Гончар, зі своєю поетичною сторінкою «Окрилене слово». Сьогодні у моїй рубриці лише два вірша, дві реальні історії, дві сторінки української біди, мов дві сльози Шевченкового болю. п'ятого квітня дві тисячі двадцять другого року ворог розстріляв пам'ятник Тарасу Шевченку у селі Бородянка, що на Київщині. Розстріляний Шевченко з України вражині не скорився і не впав. Стоїть, як символ віри між руїни, а скільки ж він пророче написав. Розстріляний Шевченко – то наруга над світлом української зорі, то біль, і ще не виплакана туга, і сонце закривавлене вгорі. Схилив поміж вибухи мовчання, чоло пробите кулею крізь час, зійде воно, нескорене світання, і мовить незабутній наш Тарас. Розстріляний Шевченко з Бородянки зібрав у рану весь вкраїнський біль, чиїсь вже ненароджені світанки і крики безпорадні звідусіль. Розстріляний Шевченко, наче доля, схилився, тільки встояв попри все. Отак вона, в тризубі наша воля вкраїнську перемогу принесе. І ось уже дев'ятнадцяте червня дві тисячі двадцять третього у зруйнованій бібліотеці звільненого Благодатного, що на Донеччині, вцілів портрет Тараса Шевченка. І знову тебе розстріляно, знов куля в твоє чоло, то скільки ще нам відміряно, підбито твоє крило. Прошиті рядочки пострілом, а ти все, пророче, вдаль, віч навіч, усіми з монстрами, століттями ця спіраль. Скажи нам, адже з небесного все ж видно крізь вічний пліт, коли, восени чи веснами, прийдем переможно в світ. Ти знову, Тарасе, вистояв, простріляно лиш портрет, і думи твої намистами пророчать вкраїнський злет.
Так, це всього лиш два окремих кадри понівеченого українського життя, які ми побачили у соцмережах та в новинах. А скільки їх було на очах наших захисників та мешканців окупованих територій. І хто знає, скільки їх ще буде. Однак ми впевнені, що небо над нашою Україною так і буде чистим і спокійним, мирних світанків та яскраво усміхнених історій, щиро написаних у кожній вашій долі. І з найкращими побажаннями миру з вами була я, Інна Гончар, зі своєю авторською програмою «Окрилене слово». До нових зустрічей в ефірі Новодністровського радіо.